Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Дорогі рідні, друзі, всі сусіди, знайомі. Сьогодні цей день, який печальний для нас, тому що ми маємо розставання. Ми будемо проводжати в останню путь тіло нашої сестри, мами, бабусі, сусідки, просто хорошої людини, яка повірила в Ісуса Христа як свого Спасителя, яка довірила йому своє життя і готовилася, щоб прийти туди, де вічно проводити вічність, уже без горя, без страждань. Учора, 25 лютого 2022 року, тобто 23 року, від дня народження Ісуса Христа. Ця дата, хай вона запам'ятається нам. Ми знаємо, чому ми святкуємо ці річниці і разом з тим пам'ятаємо день народження і день смерті. І ось тут маленька чорточка. Коли ми прийдемо на кладовище, то там ми побачимо пам'ятники. І там дата народження і дата закінчення переходу із цієї землі у вічність. І ось той проміжок часу нам даний, який являється тою маленькою чорточкою. Коротке це життя по сравненню з вічністю нам дано для того, щоб нашу душу приготовити до справжнього життя, де не буде страждань, де не буде горя, де не буде переживань, страхів. Тому що в нинішній час ми живемо в такий час, коли за кожний день прожитий потрібно дякувати, що ми залишились живими, що ми маємо надію. І тому важливо кожній душі звернути увагу на те, де буде наша вічність.
Євдокія Олександрівна, вона прожила той вік, який написано уже на велику кріпость. 83, вже 84-й. В травні був би, да? В травні було б 84 роки. Знаєте, написано в Біблії, кажеться, наче для тих маленьких дітей старенька бабуся, для старших людей, наче б ще, можливо, і прожить би. Але Господь говорить, що ось примірно той середній вік, який проживає людина. Але як важливо, як ми проживемо це життя. Тому що ми готовимося до екзамена для того, щоб здати, куди вийде наша душа і куди вона водвориться. Слово Господнє говорить пророка Ісаїї: помирає праведник, і ніхто не приймає цього до серця, що праведник відходить від зла. Від того зла, яке ми бачимо і зараз твориться, особливо в нас на Україні. І як важливо, щоб ми зрозуміли, є надія. Зараз ми просто бачимо тіло, в якому було життя, в якому була душа і дух, який відійшов до Господа, а тіло осталось недвижиме. І, кажеться, люди говорять, ото все, закопали і все. Ні. Ми наближаємося до свята. Свята перемоги життя над смертю. Це свято перемоги нам дарував Ісус Христос, який прийшов на цю землю, воплотився і прожив як людина, давши нам свої заповіді, научав людей любить Бога, тому що коли йому задали питання люди, іспитуючи, яка найважливіша заповідь, і він сказав: возлюби Бога твого всім серцем, всією душею, всім розумом твоїм і всією твоєю крепостю, тобто все тіло посвяти Господу. І друга, подібна до неї, полюби ближнього. І ось ці заповіді Ісус Христос залишив нам. Якщо ми говоримо, що ми любимо Бога, якщо ми розуміємо, що Бог єсть, то Господь говорив: якщо мене любите, виконуйте мої заповіді. Покажіть свою любов тим, щоб виконувати заповіді Ісуса Христа. Любить Ісуса Христа, любить Бога, який дав нам життя, який сотворив прекрасну землю.
якою люди, на жаль, не вміють пользуватися. Вони гублять і природу, і портять собі і друг другу життя. І знаєте, Господь, Він полюбив нас. Він прийшов научить, і разом з тим Він завершив, Ісус Христос, своє життя стражданням на Голгофському хресті, де пролив святу кров свою. І тепер кров Ісуса Христа єдина, це та жертва, яка умилостивляє Отця. Вона пролита за гріхи наші, тому що Ісус не зробив ніякого гріха. Але кожному із нас Господь нині говорить: примириться з Ним, примириться з ближніми, полюбить Господа. І якщо полюбимо Господа, тоді полюбимо ближнього. Якщо б люди любили Господа і любили Його заповіді, то вони б не творили зла. Не були б оце братської цієї війни. Тому що Ісус Христос, Він сказав: любіть. І одна із заповідей, яка говорить по відношенню до ближнього, і говорить нам: не вбий. Але, як ви бачите, коли люди просто в релігії, то вони говорять: Бога любимо, а брата ненавидимо. Говорять брат, але поступають, як знаємо, в началі перша людина із народжених стала вбивцею, Каїн. Тому, дорогі мої, як важливо зрозуміть, до Господа направить серце, Господу довіриться, просить у Його милості, і щоб кожного душа була приготовлена до того, щоб перейти у вічність. Зараз такий час особливий, дорогі друзі. Ви знаєте, ця окупація, яка була у нас, вона була коротка, місяць, але тривожна. Но, слава Богу, у нас не пройшло такого горя, як в других місцях, де стільки людей, вони не думали, що їхнє життя так мгновенно закінчиться. І от питання, чи готові душі? І ми знаємо, що ворог, він готовив біду і на ці дні, якраз річницю Але слава Господу, що Він відповів на молитви народу Божого. Тому що було об'явлено всеукраїнський піст і молитва, щоб всі люди, які вірять Господу, молились і прохали милості. І як ви бачите, стільки предвіщалося, стільки готовилося, але помилував Бог понині, ми дякуємо Йому, що не летять зараз ракети, бомби, і немає того масового наступу. Не знаємо, як далі буде. Будемо просити милості. Але саме важливе, в цьому житті прийде час. Проживемо ще, хтось, можливо, декілька днів, хтось, можливо, роки проживе. Але все одно нам прийдеться кожному з цієї землі відійти і перейти в вічність. Тому дуже важливо, щоб ми приготовили свої душі вірою в Ісуса Христа. Бог дав Конституцію, і ми в неї повинні вчитуватись, вивчати, приймати своїм серцем і жити по Його заповідям. В Євангелії Іоанна Ісус Христос написано, Він говорив, що так полюбив Бог світ, що отдав єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб всякий, хто повірить в Нього, не загинув, а мав вічне життя. То єсть Його призив іде до усіх народів. Сьогодні ще раз звучить до всіх нас. Давайте будемо шукати лиця нашого Господа і Спасителя. Давайте будемо берегти свої душі. Тому що чи віримо, чи не віримо, от того не залежить те, що Ісус Христос сказав: «Я прийду». Ми не можемо зупинити, щоб Він не приходив, якщо ми не віримо. А ті, хто вірять, вони чекають Його і приготовляють себе. Тож, дорогі мої, давайте краще будемо довіряти, вірити Ісусу Христу, тому що Він прийде. Він сказав ці признаки, які будуть на землі. І ви знаєте, хоч кожного є надія на те, що тут на землі буде краще, кращого до пришествия Ісуса Христа. Це, можливо, тільки маленькі проміжки часу будуть, а далі все більше і більше буде прогресувати страхи, Страшне явлення природи, те, що ви бачите, земля потрясається кругом. Все про це написано. Ісус Христос про це попереджував. Але Він говорив: не лякайтесь цього, але підніміть ваші очі до небес, звідки прийде ваше спасіння. І наша сестра в Господі, Євдокія Олександрівна, вона вже перейшла, уже для неї тут переживань немає. Тому що, вірує в Ісуса Христа, вона надіялась на Нього, на Його жертву, не просто на свої діла. Діла тільки старалися робити, але саме основне те, що зробив Ісус Христос, своєю кров'ю купив кожного, хто повірив. Тому, дорогі, що б не було в нашому житті, нам стоїть покаятися. І Слово Господнє написано: кров Ісуса Христа очистить від всякого гріха. Ми нині говоримо уже не для покійної, а говоримо для кожного із нас, щоб ми змогли приготовити наше серце і чекати зустрічі з нашим Спасителем. Я прошу, давайте ми ще звершимо молитву до Господа. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі, що Слово Твоє, яке Ти послав в тілі, Слово – це Ісус Христос, який говорив істину, який є істина і який є єдина дорога до Тебе. Тільки через віру і покаяння, через Спасителя Ісуса Христа ми маємо надію зустрітися з Тобою, не як суддею, а як з нашим Спасителем. Ми просимо за кожного, хто, Господи, знаходиться і тут, і в нашому селищі, в нашій країні. Помилуй, Господи, і відкрийся, і спаси, Боже, спаси, дай прозріння усім нам, щоб ми познали Тебе, як нашого люблячого Батька, який на небесах. Ісус Христос, Ти прийдеш, Ти установиш і царство на землі. Ми знаємо це, Господи, ми віруємо і просимо Тебе, допоможи нам В нашому житті проводить дні так, щоб наше серце було мудрим і щоб ми проводили дні, чекаючи Тебе, живучи по правді. Нехай Тобі несеться хвала і слава, і подяка за все Твоє милосердя, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Мой дом на небе за облаками, где жизни новой уж нет конца. Друзья родные, где будут с нами петь песни славы дому Отца. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. Как бурю с моря моряк стремится причалить в гавань, чтоб отдохнуть, так Русь я сердцем в жилище света, где отдых ждет всех, свершивших путь. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. Отрадно будет в том вечном доме, увижу друга, Моей, кто на Голгофе за грех наш умер и примирил нас с Отцом людей. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить. В печалях горьких слез лить не будем, навеки славу мы будем петь. Разлуки, скорби, болезнь забудем, не будем больше нужды терпеть. О, дом небесный, где быть желаю, туда стремлюсь я, чтоб вечно жить. Там буду Бога я вечно славить и в свете чудном Христу служить.
Дорогі друзі, я ще хотів пару віршів прочитати для нас живих з вами. І коли вчора Ярослав звістив, я навіть побачив дзвінок, я так і догадався, що сестра Дуня відійшла у вічність. І думав, які слова. І знаєте, її слова насправді підходять більше 19-й вірш 3 розділу. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю. Бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Насправді, сестра Дуня, вона, я знаю, не один рік, скільки я знаходжуся в Лосиновці. Знаю її, вона працьовита, просто трудяга.
Вона старалася все то на городі, то в сім'ї. Але знаєте, що саме важливо? У поті лиця, ви знаєте, сьогодні всі працюють. Всі працюють люди. І життя, воно швидко проходить. Але сьогодні таке питання для нас всіх живих. Для чого ми у цьому світі знаходимося? Для чого Бог дає нам це життя? Відповіді для нас деяких невідомо. Але життя Бог дав за оціми, як написано, в поті лиця свого, їстимеш хліб свій, поки не вернешся в землю знову. Да? Тому Бог дав сьогодні життя людям, щоб у книзі Псалмів, 89-му, муж Божий молився. Дні літ наших у них 70 літ, при силах 80 літ, і гордощі їхні, страждання, марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого, а Твоє передсердя, як страх перед Тобою. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Ось, ми бачимо, що ці роки, які дав нам прожити Бог на цій землі, вони є не напрасно. Ми можемо забутися в цій праці, всій, яку ми працюємо кожен день, ми можемо забути зовсім Бога. Тому що ми бачимо, що в поті свого лиця, тобто по